Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Шон Кові «7 звичок високоефективних підлітків». Зазвичай підлітки не люблять читати мотиваційні книги, в яких дорослі намагаються їх чомусь навчити. Але цей покроковий путівник особливий. Він допоможе їм дійти з того місця, де вони є зараз, туди, де захочуть опинитися в майбутньому. Бажані цілі, мрії, плани – усе це здійсненне і досяжне. Просто потрібно знати, що допоможе правильно рухатися обраним шляхом. Найкрутіше, що є в цій книзі, це історії підлітків, таких же інколи впертих, інколи зарозумілих, але які розуміють наявність в них певної проблеми та намагаються її вирішити за допомогою поданої звички. Книга написана доступно і цікаво, дотепно, з класними малюнками. Чудово оформлена обкладинка, яскраво-салатові форзаци, комфортний шрифт, вмілий переклад і зручний формат. Усе забезпечує приємне і корисне навчання. В кінці кожного розділу звички є кроки немовляти, нескладні поради завдання, які допоможуть втілити в життя те, що пропонує автор. Тож я сподіваюся, що ця книга змінить життя не одного підлітка. Потенціал у неї однозначно великий.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.